Чергові експертні думки в студії каналу «Соціальна країна». Друзі, вітаємо вас. Гостем нашої студії сьогодні заступник голови Державної фіскальної служби України Костянтин Лікарчук. Костянтине, вітаємо вас. Головна тема. Доброго ранку і вам. І також надіємося і на те, що зараз у нас відбудеться активна розмова, тому що є поговорити про що. Адже малий бізнес фактично це основа діяльності будь-якої країни, зокрема і діяльності економіки. От скажіть, будь ласка, от президент буквально 7 серпня підписав закон про зміни в податковий кодекс. Як взагалі це вплине на малий бізнес? І, зокрема, підприємці зараз можуть помилятись там в деклараціях згідно цього закону. Що це дасть підприємцям?
Ви знаєте, можливо, трошки не за адресою запитання насправді, тому що я займаюся в Державній фіскальній службі митницею і тільки митницею, насправді. Тому я можу прокоментувати, якщо ви мені там дасте.
Ну, зокрема, нові зміни до податкового кодексу.
Ну, тобто, Які зміни маються на увазі?
І, зокрема, стосовно митниці, і, зокрема.
Ну, стосовно митниці, поки що змін до податкового кодексу внесено не було. <clears throat> І до митного кодексу, прошу вибачення. Знаєте, ми вже так почали про податковий, то я вже так продовжу. Насправді, змін до митного кодексу не було. Що було зроблено? На минулому тижні з'явилася постанова Кабінету міністрів України, якою внесені зміни до положення про Державну фіскальну службу. <clears throat> І, зокрема, там є деякі моменти, які впливають на роботу митниці.
Які саме це моменти?
Ну, Це насправді, що було зроблено, фактично було знівельовано роль заступника голови Державної фіскальної служби, тобто мою, в питаннях впливу на митну справу. Тобто, якщо раніше передбачалося, що у голови служби є два заступники, перший заступник займається питаннями податкової міліції, а просто заступник займається питаннями митниці, то після цих змін, незважаючи на те, що там заявлялося про певну децентралізацію в роботі Державної фіскальної служби, після цих змін відбулася повна централізація, концентрація всіх Владних повноважень в руках голови Державної фіскальної служби.
Повноважень.
І на даний момент заступники голови Державної фіскальної служби здійснюють свою діяльність згідно розподілу обов'язків. І цей розподіл обов'язків, він може в будь-який момент бути змінений головою Державної фіскальної служби. Фактично, так як це відбувалося з самого початку нашої діяльності. Я, наприклад, Ну, я не пам'ятаю точно, але мені здається, я там жодним розподілом обов'язків не погоджувався, тому що завжди було намагання щось від митниці відібрати, якісь функції від митниці забрати в податкову. Ну, тобто, таке, знаєте, це йде процес такого, ну, ворожого поглинання митниці податкової. От те, що зараз відбувається.
Ну, ті процеси, які відбуваються в технічних державних структурах, здебільшого основа цих рішень базується там на боротьбі з корупцією, таких якихось інших речах. А ці зміни і, зокрема, ця постанова, як може повпливати на роботу самої Державної фіскальної служби?
Я думаю, що вона, якщо ця ситуація найближчим часом не буде виправлена і не будуть проведені ті зміни, про які декларував уряд і Міністерство фінансів наприкінці червня, коли представляли концепцію інституційної реформи Державної фіскальної служби, яка розроблялася разом з Міжнародним валютним фондом.
Так.
Тобто, що передбачалося?
Угу.
Передбачалося створення колегіального органу для керівництва Державною фіскальною службою, де є голова служби і є 5 його заступників за напрямками. І от повністю операційну діяльність за цими напрямками ведуть саме заступники голови Державної служби, а голова служби мінімально втручається у їх діяльність. Наразі відбулося все абсолютно інакше. І я думаю, що у випадку, якщо ця ситуація не буде виправлена дуже близьким часом, це може мати критичні наслідки для діяльності служби і для наповнення державного бюджету, зокрема.
З 5 травня ви фактично займаєтесь контролем митним напрямком Державної фіскальної служби і, зокрема, всі ми знаємо, що збираються вести контроль там британськими компаніями на західних митницях в Україні, контроль її роботи, якби, я так розумію, аудит частково і буде присутній. У нас є сюжет щодо цієї тематики з приводу британських компаній, аутсорсингу як такого. А після цього ми продовжимо нашу розмову, пропоную вам переглянути сюжет.
Добре.
Українські митниці виходять на якісно новий рівень. У пріоритеті боротьба з корупцією і сприяння бізнесу. Про це говорять у Державній фіскальній службі. Звітують, що за 3 місяці вдалося змінити 50% керівників регіональних митниць.
Перетину кордону із приховуванням від митного контролю мусиш бачити, що відбувається на західних ділянках кордону.
Особливу увагу приділяють західним областям. У Закарпатській області відсторонили все керівництво митниць ще місяць тому.
Прем'єр-міністр давав 3 місяці на немає кількості звільнених людей за хабарі.
Нових очільників отримає Львівська митниця. У податковій кажуть, потрібно підходити комплексно і замінити всіх керівників митниць на західному кордоні.
Це і якщо там закривається один кордон, то якщо відкрити інша частина західного кордону, то контрабандні потоки йдуть туди. Коли ми дали інструкції закрити західний кордон на Закарпатській області, То товаропотік із Закарпатської області пішов, ну, нелегальний товаропотік. Вони пішли і через Львів, в меншій ступені через Волинь, пішли через Чернівці.
Ідею уряду віддати митниці на західному кордоні в керівництво британській фірмі у податковій сприймають неоднозначно. Цей проект на стадії розробки і поки що Кабмін не вніс ясність, як працюватимуть іноземці на українських митницях.
Уряд повинен чітко сформулювати завдання, тому що, наприклад, передати на аутсорс – це одне, передати в управління – це інше. Залучати їх як консультантів для надання послуг на митниці – це третє. Будь-які міжнародні компанії, іноземні компанії, які будуть залучатися до управління митницями, вони будуть знову ж таки концентруватися на фіскальній функції, тому що вони з цього отримують гроші.
Менше уваги такі компанії приділятимуть функціям безпеки та сприяння міжнародній торгівлі. Загалом у податковій кажуть про позитивну динаміку змін. За словами Костянтина Лікарчука, показник боротьби з корупцією – це надходження коштів до державного бюджету. За липень місяць фіскальна служба перевиконала план більш як на мільярд гривень. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Деякі коментарі, Костянтине, ваші ми вже почули щодо цієї ситуації. Та все ж, чому ви проти того, щоб британські компанії, там ще інші, треті сторони втручались в роботу?
Якщо можна, я внесу декілька коректив в те, що було сказано, таких невеликих уточнюючих.
Угу, будь ласка.
Перше, не в податковій, а в фіскальній службі, це все ж таки вважаю.
Фіскальній службі, так.
Тобто у нас ще поки що, на щастя, не відбулося повного поглинання митниці податковою, і це все ж таки ще поки що є Державна фіскальна служба. І, по-друге, не Державна фіскальна служба перевиконала план за липень,
А хто?
а митниця перевиконала план за липень на 1,22 мільярда гривень.
Митниця. Угу.
План Міністерства фінансів. А от про податкову, я думаю, було б дуже цікаво запитати у...
Чи перевиконала податкова план?
Так, чи виконала податкова план?
Угу. Взагалі. Таке перевиконання митницею відбулось за рахунок яких факторів?
За рахунок того, що, ну, те, що я говорив 5 серпня. За рахунок того, що якраз от ми працюємо з тим, щоб побороти корупцію, щоб зменшити рівень корупції на митниці. Тому що ви повинні дуже чітко розуміти, є чіткий індикатор. Це надходження до державного бюджету. От якщо надходження збільшується, значить рівень корупції менше. Якщо надходження зменшується, то рівень корупції більше, бо хтось ці кошти все одно отримує. І їх отримують якраз корупціонери при митниці, при фіскальній службі, їх отримують корупціонери від бізнесу. Тобто це ж все робиться разом для певних цілей. І щодо митниць, передачі митниць іноземним компаніям. Я не казав, що, ну, скажімо так, я за чи проти. Тут таке питання. Справа в тому, що не сформульоване завдання.
Угу.
Урядом не сформульоване завдання.
Тобто це має бути проста консультація працівників?
Що уряд хоче? І от коли буде сказано, що уряд хоче чітко, от тоді я зможу як професіонал сказати, я за чи проти. Тому що, наприклад, передати митниці в управління, це значить передати державну функцію в управління. То у такому випадку нам, напевно, треба вносити зміни в Конституцію.
Конституцію, так.
Тому, якщо говорити з цієї точки зору, то так, я проти, тому що це незаконно.
Угу.
А якщо говорити з точки зору державної політики, моя особиста думка полягає в тому, що, ну, дивіться, що будуть робити іноземці? Давайте подивимось на їх досвід. Є дані про Болгарію ту ж саму. Подивіться, який приріст був платежів, чому він відбувся. Там зростав експорт дуже сильно. Питання девальвації валюти могло стояти. І скільки їм заплатили, і скільки реально бюджет Болгарії отримав від цього.
Які ці показники?
Які ці показники?
Надто позитивні.
Ну, от якщо проаналізувати все детально, то ви побачите, що насправді вони особливо нічого не досягли там. А були й дуже погані приклади, наприклад, Грузія. Там взагалі нічого не вийшло. І, наприклад, позиція Всесвітньої митної організації полягає в тому, що не можна передавати в управління таку державну функцію, тому що коли міжнародна компанія береться в управління, то її потім вже звідти не витравиш. Тому що вони з цього кошти отримують, вони не зацікавлені в тому, щоб потім іти з митниці. А оскільки це все одно державна функція, то її потрібно виконувати державі. І, що важливо, де взагалі йшла мова про передачу в управління? В Болгарії ж вони як консультанти працювали. А вони не управляли митницями.
Так.
Вони працювали як консультанти, надавали консультації. У них були певні мобільні групи, які працювали там з правопорушеннями. Вони робили аналітичну роботу. А в управління митниці передавали у країнах Африки. Там, де сама держава не в змозі побудувати митну систему.
Контролювати.
У нас існує митна система. Це абсолютно різні речі. Абсолютно різні речі. А тепер я скажу щодо того, що буде далі. От був коментар Насірова з приводу того, що він не допустить саботажу цього процесу. То я думаю, що зараз у нього є абсолютно всі важелі в руках, і у нього, і тільки в нього, щоб цей процес завершити. І давайте подивимось, як він буде завершений. Я оце пропоную зробити.
Скажіть, будь ласка, на всі ті процеси, які зараз відбуваються і на кордонах західних, чи повпливала та ситуація, яка сталася в Мукачевому, зокрема про контрабанду, яку ви всі активно почали говорити, і от В цьому сюжеті, який ми подивилися, ви говорите про те, що контрабандні потоки зміщуються там, да, на Волинь. І взагалі як контролюється цей процес? Звідки вас володієте цією інформацією про те, що ці процеси відбуваються тоді на інших митницях?
Ну, це оперативна інформація, яку ми отримуємо. Ви ж повинні розуміти, що дуже багато джерел інформації є і в правоохоронних органах. Ми співпрацюємо і з Службою безпеки України, і з прикордонною службою. Є інформація, яка надходить з тієї сторони кордону в постійному режимі. Тобто дуже багато інформації. Є інформація від операторів, є інформація від митників на місцях. Яким чином повпливала ситуація в Мукачевому? Вона повпливала таким чином, що, ну, на це звернули увагу. Почалося дуже серйозне розслідування цієї ситуації з боку Верховної Ради. І я думаю, що, ну, це позитивно для країни в цілому, що Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію, яка дуже фахово, дуже глибоко аналізує ці питання. І подивимось, що буде у звіті тимчасової слідчої комісії. Я думаю, що вони зможуть належним чином, я сподіваюся, оцінити ту ситуацію, яка була. Щодо перекриття контрабандних потоків, то це завдання нами ставилося, мною ставилося з самого початку діяльності. Перший місяць, от у травні, коли я прийшов на цю посаду, здійснювався моніторинг системи. Тобто здійснювався структурний моніторинг, здійснювався моніторинг функцій. І також ми дивилися, де саме які проблеми відбуваються, на яких митницях. І вже коли ми почали міняти керівників митниць і ставити новим керівникам нові задачі, то ми побачили дуже серйозний спротив, який відбувався на місцевому рівні, зокрема. І от якщо взяти Закарпаття, то там от був такий губернатор Губаль до Москаля, який взагалі казав, що він не допустить того, щоб інша людина, не закарпатська, керувала митницею. І це була дуже велика проблема, насправді. От бачите, як воно потім розвернулося. Але ми все одно нас призначили туди людину, ми призначили туди Романа Крутяка, який за моїм розпорядженням, зокрема, і зупинив ті потоки, які були на Закарпатті на митниці контрабандні.
Хто ці нові люди, на кого ви звертаєте увагу, якого пропонуєте на керівні посади на митниці? Як відбувається відбір загалом?
Дивіться, ситуація така, що пропонує і громадськість, і пропонує, із стін Верховної Ради йдуть пропозиції. І ну, дуже багато осіб, які насправді, дуже багато людей, які зацікавлені в тому, щоб митниця працювала нормально. Тобто, якщо вам будуть говорити, що там всі у нас тільки намагаються щось не те робити там, це неправда. Є дуже багато нормальних, розумних, професійних людей, які хочуть щось змінити в цій державі. І я з такими людьми спілкуюсь, я вислуховую їх пропозиції, вислуховував раніше, коли були повноваження.
Так.
І намагався максимально посприяти для того, щоб цю ситуацію змінити, щоб створити команду, яка буде змінювати, створити команду молодих людей, амбітних людей, які насправді хочуть цій державі змін на краще.
Ви ідейним прихильником тієї позиції, що фіскальну функцію потрібно зняти з митниці. Чому ви так вважаєте?
Я не вважаю, що її потрібно повністю зняти.
Ну, не повністю, але деякі.
Я вам наведу приклади просто конкретні. Да? Візьмемо ту ж Великобританію, на яку зараз всі рівняються в реформуванні Державної фіскальної служби, і на яку, до речі, і Клименко рівнявся, коли створював Мінздох.
Угу.
Іронія тут є певна, да? Значить, от там ми від митниці надходжень до державного бюджету складають, якщо я не помиляюсь, чи 1,5, чи 2% від митниці.
Від митниці.
Да. В Азербайджані від митниці доходи до державного бюджету складають 5-7%. А в Україні в липні доходи від митниці склали 56% від державного бюджету.
Ну, з чим це пов'язано?
Це пов'язано з двома речами. Це пов'язано, по-перше, з тим, що митниця виконує наразі фактично в більшості своїй фіскальну функцію, яка митниці в нормальній державі, в європейській державі, вона належить, але в дуже обмеженому вигляді.
Не належить. Опосередковано, так?
Це додаткова функція, це не основна функція. А у нас зараз, коли відбувається поглинання митниці податковою, це буде єдина функція. У митниці не буде інших функцій.
Угу.
Ми повинні це чітко розуміти. Тому що фіскальна служба, податкова, вона зацікавлена у фіскальній функції. Це із назви випливає.
Зрозуміло.
І тому іде абсолютна така робота з того, щоб залишити митниці тільки фіскальну функцію. А насправді митниця повинна виконувати безпекову функцію, тобто безпека кордону. У нас велика протяжність сухопутного кордону, більше 5,5 тисяч кілометрів. У нас немає жодної ділянки кордону, яка не є проблемною. Жодної. І якщо ми говоримо про західний кордон, наприклад, то це кордон з Європейським Союзом. І от постійно ви бачите, от навіть останніми днями, там затримали, от сьогодні в новинах пройшло те, що словацькі митники затримали бурштин.
Бурштин, так.
Да, в великій кількості. Там декілька днів тому, може тиждень тому в Чернівцях румуни після перетину кордону затримали машину там 330 кілограм героїну.
Оцим митниця повинна займатися, оце попереджати.
Бо до сих пір є фактично такі проблеми, і це фактично корупція.
Ну, звичайно, це не стільки корупція, це просто в тому, що держава неправильно задачі ставить.
Безвідповідальність.
І я намагаюся донести до керівництва держави одну думку, що треба визначитись, що Україні треба зараз, перше, і треба визначитись, куди Україна йде, друге. І лише після цього здійснювати якісь серйозні кроки по реформуванню.
Ну, з іншого боку, крім безпекової функції митників, цю функцію виконують і прикордонники, які працюють на кордоні.
Ну, дивіться, все ж таки, абсолютно це так, але митники виконують цю функцію в пунктах пропуску, прикордонники теж в пунктах пропуску, але їх багато роботи поза межами пункту пропуску, де митників немає.
Так.
От в так званій зеленці, де є відповідальність прикордонників і Служби безпеки. Але все ж таки митниця у пунктах пропуску в зоні митного контролю повинна цю функцію виконувати. І так відбувається в будь-якій державі світу. Ми постійно щось видумуємо. Ми постійно щось видумуємо, тому що у нас є багато впливів на митницю. І дуже багато людей зацікавлені в тому, щоб митниця залишалася таким джерелом корупційних надходжень.
Скажіть, будь ласка, через призму малого бізнесу подивимось на роботу митниці. Чи послабиться контроль на малий бізнес і на підприємців, які там перетинають кордон?
Я переконаний, що доти, доки з митниці, то доки буде тільки фіскальна функція превалювати на митниці, то ні про які послаблення мови йти не буде. Бо це ж все дуже просто. Вам ставлять план, скільки на липень був 17,4 мільярди, на серпень 17,1 мільярд. Це при тому, що це два мертві місяці з точки зору економічної активності, а це величезний план. І ви повинні його виконувати. От в результаті цього і є спори, пов'язані з митною вартістю, з багатьма іншими питаннями, які виникають між бізнесом та митницею. От доти, доки це буде, доти, доки ми не будемо стягувати податки, як всі нормальні держави, всередині держави, а не на кордоні основну частину оподатковувати, доти у нас будуть протиріччя між митницею та бізнесом. Тому що ми повинні чітко розуміти, якщо митниця дає 56% надходжень до державного бюджету, то є величезні проблеми в економічній політиці, є величезні проблеми в економіці. Це значить, що внутрішня економіка працює, м'яко кажучи, дуже погано.
Ви сказали, що намагаєтесь донести керівництву держави, яка модель теоретично потрібна країні для того.
І практично також.
Та і практично також.
Да.
Якою ця модель має бути? І от в ідеальному варіанті.
Я вважаю, що оскільки зараз держава собі не може дозволити повністю зняти фіскальну функцію з митниці, а вона повинна рухатися в цьому напрямку. Але я думаю, що ми повинні взяти ті моделі, які є в Польщі, які є в Німеччині, які є в розвинутих європейських державах, континентальних державах, дуже важливо, тому що ми беремо за зразок Великобританію і намагаємося реформувати митниці так, як зроблено в Великобританії, і забуваємо, що Великобританія – це острів. А у нас сухопутний кордон, як я казав, більше 5,5 тисяч кілометрів. Так от, треба взяти моделі, які є в Німеччині, в Польщі. А що це за моделі? Це моделі, коли міністр фінансів відповідає за надходження до бюджету і за видатки бюджету. І от міністру фінансів безпосередньо підпорядковується і податкова, і митниця.
І митниці.
Але вони працюють окремо. Тобто вони працюють разом, але вони структурно окремо.
Інші функції виконують, скажімо так, так?
Так, додатково до функцій, які є у митниці фіскальні, є, тобто навіть фіскальна більше додаткова, а основні функції безпекова, сприяння міжнародній торгівлі. Але оскільки фіскальна функція дуже значна, то все одно в структурі Міністерства фінансів цей орган знаходиться. Це одна модель. Це коли є Міністерство фінансів і два департаменти – податковий і митний. Цю модель можна розглядати. Можна іншу розглядати. Можна розглядати ту модель, коли митниця і прикордонники є об'єднаними. Якщо я не помиляюсь, у Сполучених Штатах Америки саме так. Тобто, коли після 11 вересня 2001 року зрозуміли, що концентрацію треба робити на безпеці, а в Україні ситуація теж така, що концентрацію треба робити на безпеці, тому що у нас війна взагалі-то йде в державі так.
На безпеці. Буквально за 500 кілометрів.
Да. І можна об'єднати митницю і прикордонників під однією структурою, створити таку структуру, яка б відповідала повністю за безпеку кордону. Це теж можна зробити. І один, і інший варіант є прийнятними. Але те, що робиться зараз, на мою думку, воно не зовсім є прийнятно, та реформа Державної фіскальної служби, але навіть в рамках цієї реформи те, що передбачалося, що буде певна компетенція у заступників голови служби, що будуть певні повноваження, голова служби буде виконувати іншу функцію, навіть цього не робиться. Тобто навіть та реформа, яка була об'явлена, вона не виконується. От в чому цікава історія і парадокс нашої ситуації.
Чи можете ви сказати, що ви знаходитесь в опозиції до сьогоднішньої влади і взагалі ваше призначення відбулося за партійною квотою на посаду?
Я ні до якої партії не належу і ніколи не належав, тому моє призначення точно не відбувалося за партійними квотами, більше за професіональними якостями, я вважаю. А щодо опозиції, ну дивіться, мені важко сказати, як державному чиновнику чинному, що я знаходжусь в опозиції до влади.
Тому що ви працюєте зараз, в принципі.
Ну да, тобто, якщо ти в опозиції, то треба йти з влади. Я ще все ж таки сподіваюся, що вдасться щось змінити, вдасться щось пояснити, вдасться щось донести. Я можу помилятися, але поки що я сподіваюся на це.
А от те, що вас забрали повноваження частково, так, і ситуація повністю.
Повністю. Да.
Ситуація з вашим батьком Ігорем Лікарчуком в Центрі незалежного оцінювання знання.
Так.
От чи не вважаєте ви, що це є тиском таким своєрідним на вас, на вашу роботу і на те, що ви, в принципі, так активно пропонуєте свої ідеї, свої пропозиції в роботі?
У мене до минулого тижня у мене підстав так вважати не було, я скажу відверто. А минулого тижня у мене відбувся 5 серпня, знову ж таки, якщо я не помиляюсь, допит у головному слідчому управлінні щодо цієї справи. І коли я побачив документи, коли я побачив питання, які мені ставили, то в мене такі підозри, відчуття, ну, обґрунтовані відчуття, думки почали з'являтися.
Підозри?
Чому? Тому що вже 20 липня процесуальний керівник в Генеральній прокуратурі дає вказівки слідству, з яких питань мене допитати у цій справі.
Угу. Угу.
Це при тому, що я до цієї справи абсолютно ніяк не причетний.
Так.
І там обшуки у мого батька пройшли 21 числа.
Так.
А вже 20-го вже конкретно ставлять питання по якимось документам, які там могли вони знайти і так далі, що теоретично мене могли стосуватись, бо я також проживаю в цих місцях, де проводились обшуки. Тобто, коли я це побачив, то в мене дійсно почали такі думки з'являтися, на жаль, що це може бути теж елементом певного політичного тиску з боку там певних структур.
Сергій Квіт, міністр освіти і науки, став на захист вашого батька. Як ви ставитесь до цього? Ну, і загалом, чому виникають такі процеси внутрішні в нашій країні, як ви думаєте?
Я думаю, от моя, знову ж таки, особиста думка, це вже не питання фіскальної служби абсолютно. Я спілкуюсь дуже з багатьма людьми, і ну, практично всі люди говорять, що особливо цього року процес вступу проходив чесно, прозоро та відкрито. І всі, хто намагався там повпливати якось на мого батька, на ці процеси, вони всі отримали негативну відповідь і ні в кого нічого не вийшло. В тому числі і у деяких представників правоохоронних структур, наскільки мені відомо.
Тому я думаю, що такі процеси, вони можуть бути потрібні комусь для того, ну, дійсно, щоб якісь рахунки позводити, або для того, щоб взагалі знищити систему зовнішнього оцінювання, незалежного зовнішнього оцінювання.
Як варіант.
Тому що це є можливо, однією з основних реформ в освіті за останні роки, що у нас дійсно це працює, і насправді ця реформа, вона має дуже далекосяжні перспективи, тому що люди, які вступають до вузу чесно, які вступають до вузу за власними якостями, вони потім виростають, ну, в нормальних людей, а не в мажорів. Ну, це так.
Це є своєрідним стимулом для того, щоб...
Це є і стимулом, і це насправді реформа, яка вже починає давати результати. Вже починає. От чому у нас таке сильне громадянське суспільство? У нас же насправді сильне громадянське суспільство. У нас насправді революція відбулася, реальна революція.
І після таких подій відбуваються все ж таки от такі процеси.
І, ну, це, знаєте, це як і після будь-якої революції, з точки зору історії, я насправді цікавлюся історією, тому що я, крім того, що я юрист, я ще й міжнародник, я цікавлюся історією міжнародних відносин і загальною історією, то після кожної революції відбувається реакція. От те, що зараз в Україні відбувається, на мою думку, це певна реакція теж є. І намагання змінити цю ситуацію в те, що було раніше. І от я думаю, що боротьба з такими реформами, як ЗНО, є частиною цієї реакції.
Костянтине, ми дякуємо вам за професійні експертні думки сьогодні в нашій студії. Сподіваємось, не востаннє ми з вами зустрілися і бажаємо вам успіхів особисто, щоб ваші ідеї та пропозиції знайшли втілення в житті.
Дякую.
Дякуємо, друзі, за увагу. Це була експертна думка на телеканалі «Соціальна країна». Обов'язково побачимось.